Доброго дня. Представтесь, що ви сьогодні представляєте на фестивалі.
Доброго дня, мене звати Катерина Сова, я співзасновниця видавництва «Крапки». Разом з моїм чоловіком, який є військовослужбовцем, ще з березня 22-го року ми заснували видавництво. Нас часто питають, чи це кременчуцьке видавництво, і це з одного боку так, тому що видавництво – це у нас зараз двоє людей, які працюють онлайн, чоловік всюди, <laughs> я в Кременчуці, сама, друкуємо ми в Дрогобичі у наших партнерів. Тому, власне, як будь-який майже креативний бізнес, це така онлайн-історія. Ми є менеджерами, які організовуємо процес видання книжки. Ну і, власне, зараз ми на ярмарку з нашими поки що двома книжками, ще дві в активній підготовці і мають вийти до кінця 25-го року в друк.
Ви сказали, що в березні 22-го року. Ми пам'ятаємо березень 22-го року. Як ви тоді наважились це зробити?
Ні, це чоловік пішов в військо 22-го року, а видавництво стартувало у нас в 23-му, на початку 23-го року.
Як виникла ідея от саме видавництва?
Це мрія Артема, мого чоловіка. Ми довго не наважувалися на це, тому що це незрозуміло, складно, більше я хвилювалась. Але коли вже йде повномасштабне вторгнення, коли вже нібито найстрашніше, що могло статися в житті, здається, що сталося, то ми вирішили пробувати почати з маленьких кроків і, власне, потрошку просуваємося <laughs> далі.
Як обираєте книжки для друку? Чи є якийсь зв'язок із автором? Як це?
Ми зараз працюємо лише з перекладною літературою, тобто ми купуємо права на переклад за кордоном, перекладаємо, працюємо зазвичай з одним із найкращих перекладачів-перекладачок України. Нам вдається їх зацікавлювати і залучати до співпраці. Ми цьому дуже радіємо, оскільки ми маленьке видавництво, але тим не менше і перекладачам, перекладачкам, і ілюстраторам, ілюстраторкам цікаво з нами співпрацювати. У нас є кураторський підхід до відбору літератури, тобто ми разом радимося з Артемом, у нас з нами співпрацює Марта Гусовська, це перекладачка обох наших перших книжок. Також вона дуже розбирається, власне, в світовій літературі, в європейській, в американській в тому числі, і вона теж нам щось радить. Тобто наша мета видавати взагалі, у нас є таке як слоган, це книжки, які не закінчуються з прочитанням. Тобто це для нас про те, що нам би дуже хотілося видавати книжки такого рівня, і поки що, мені здається, у нас це виходить, коли книжку хочеться не тільки придбати і прочитати, але й лишити в домашній бібліотеці на поличці, щоб вона ось саме передавалась наступним поколінням, щоб її хотілося подарувати друзям, родичам, знайомим. І, наприклад, також продовжити свій культурний досвід. Наприклад, перша книжка «Місто Самоти», вона така, якщо її читати і гуглити всі картини, всі фільми, всі назви, які там є, то можна насправді прожити повноцінний культурний досвід, не тільки читацький. Так.
Скільки часу йде від того, як виникає ідея видати книжки, і до того, як ви тримаєте її в руках?
Ну, з першої книжки у нас пройшло в 2023 році. Ми зробили запит на права, придбали, почали переклад, і в березні 24-го вона вийшла. Тобто в середньому не менше року, тому що тривалий час переклад займає, і ми ніколи не пришвидшуємо перекладачів-перекладачок, залишаємо їм стільки часу, скільки потрібно для цього, ну і плюс оформлення та інші супутні речі. Тобто не менше року, інколи трошки довше.
Що сьогодні кременчужанам ви пропонуєте, крім, ну, бачу, і книжки, і не лише книжки?
Так, взагалі наші книжки продаються по всій Україні, в усіх і великих мережах, і в менших книгарнях їх можна знайти. Окрім «Міста Самоти» Олівії Ленг, нашої першої книжки, «Полічи зорі» Луїс Ловрі, це більш дитяча книжка, десь на 11-13 років. Ми також на фестивалях маємо можливість пропонувати, ну, так би мовити, мерч, тобто це листівки з ілюстраціями з книжок, закладинки фірмові і олівці, тому що я, наприклад, особиста адептка активного читання, тобто коли в книжках ми креслимо, пишемо свої помітки, думки, коли ми стаємо співавтором книжки, мені здається, це дуже, дуже круто і збагачує читацький досвід.
Дякуємо. З якої до якої години ви працюєте, щоб приходили кременчужани?
Фестиваль працює сьогодні з 10 до 9, з 10 ранку до 9 вечора, завтра з 10 ранку до 7 вечора, якщо не помиляюсь. Будемо раді всіх бачити.